На Рівненщині скажена кішка напала на людей. Це сталося в селі Свищів Млинівського району. Любов була першою, кого вкусила тварина. Говорить, спершу й подумати не могла, що з її улюбленицею щось не так.
Я піднімалася отак от і беруся рукою за цю дощинку, а вона отут сиділа отак. І вона царап мене так лапкою, знаєте, отак. Лапкою царапнула, і кров вийшла. Я кажу: ну кіця, ну що ти мене чіпаєш? Думаю, ну не ожидала, що я тут появлюся на горищі. І вона царапнула, ну і пішла вона далі. Я пішла собі сіно взяла. І спускаюся з цим сіном, прийшла. І вона ввечері прийшла в кімнату, ну, в кухню до нас. Нічого по їй не скажеш, що вона щось там хвора.
Спокійною, говорить Любов, кішка була недовго. Далі покусала її чоловіка, а ще сусіда, який зайшов у гості.
Ну і то що ж таке, слухай, вона там думала, задумала, що собі там хтось чужий піднімається, а тут я зненацька.
Тварину зловили та повезли у місто, щоб з'ясувати причини агресивної поведінки. Але дорогою вона вибралась з мішка та втекла, після чого напала ще на одну людину.
І вона так я дивлюсь, чоловік каже: дивись, полізла дам. І вона кинула, ще того дядька покусала. І той дядько що, каже, йдемо шукати. Ну, їх трьох чоловік, ще чоловік потім під'їхав. Каже, і ходимо, і питаємо вже, і так і людей, і по асфальту проїхали, думали, може, вже хто роздавив. Ніхто не бачив, кажуть, десь була тут ті дядьки, а де саме, не можуть знайти. Як чоловік під'їжджає машиною, вона виходить до машини. Вона машину знає, в дворі вийшла до машини і вже її почали там атакували, забили її на місце і погрузили вже, завезли в ветеринарну на експертизу.
Експертиза показала, кішка була скаженою. Людям, яких вона покусала, медики провели профілактичні щеплення, а потім взялися й за домашніх тварин. Їх щеплюють по всьому селу. На додачу селянам роздають пам'ятки, щоби вони знали, що таке сказ і як вберегти себе та тварин від зараження.
Ну, сказ то така велика хвороба страшна, що можуть померти люди цієї хвороби. Ну, такого у нас не зустрічалося ще, не було такого.
Подвір'я, де гуляла скажена кішка, ветеринари обробляють спеціальним розчином. Дезінфекція, говорять вони, обов'язкова. Інакше сказом можуть заразитися й інші тварини, які навіть не контактували з хворим котом.
Оце зараз ми робимо дезінфекцію подвір'я з метою знищення вірусу сказу, який міг бути виділений хворим котиком.
Спалахи сказу, які останнім часом почастішали по всій Україні, фахівці пояснюють збільшенням популяції лисиць та гризунів, які живуть на занедбаних полях поблизу сіл.
Багато спалахів сказу пов'язано з тим, що червона лисиця має велике розповсюдження в нашому районі. У зв'язку з тим, що зараз не проводяться отруйні заходи проти гризунів, От. Коти і собаки бігають по полю, ловлять гризунів, мають контакт із лисицями, а лисиця є пасивним носієм сказу. Вона може не хворіти, а вірус сказу може в неї бути.
Ветеринари застерігають, якщо вас вкусила тварина, а хай навіть домашня, негайно звертайтеся до лікаря.
Щеплення тварин проти сказу, зокрема котиків і собачок.
Сказ швидко прогресує, тож якщо лікування не почати вчасно, наслідки будуть трагічні. Вилікувати цю хворобу, якщо вона вже в стадії розпалу, неможливо. Тетяна Іващук у ритмі подій.